В минулому році Ужгород посів другу сходинку серед міст України з найбільш забрудненим повітрям. Така статистика збентежила фахівців. Та, як виявляється, причина очевидна – величезна кількість автомобілів. На сто двадцятитисячне місто зареєстровано понад сорок тисяч транспортних засобів. Тож фактично кожен третій ужгородець має залізного коня.
Спостереження за забрудненням атмосферного повітря проводять регулярно. За їх результатами минулого року показники забрудненості значно знизились. Тепер Ужгород на дванадцятій сходинці серед міст України. Однак, за словами фахівців, причин радіти нема, адже показники знизились не завдяки проведеним заходам, а через атмосферні явища.
Якщо було засушливе літо, потім а інше було більш дождливе, значить ті всі забруднюючі речовини просто в нас перейшли в землю, в ґрунт.
Насамперед, такі показники спричинені географічним розташуванням міста, великою кількістю транспорту, в тому числі транзитного, та використанням газу метану. Значну роль відіграють і побутові відходи, зокрема пластикові пляшки та поліетиленові пакети, що розкладаються не один рік. Причина забруднення атмосферного повітря, як не дивно, і банальні дорожні ями, також неякісний асфальт, кажуть фахівці.
Ремонт доріг, звичайно, тому що на кожній ямці приходиться гальмувати і теж йде більший викид в атмосферне повітря. І, звичайно, ще якість нафтопродуктів, якість палива, безумовно, теж впливає на регулювання роботи двигунів, яке повинно проводитися на станціях технічного обслуговування.
Жителі міста нині вдихають чимало канцерогенних речовин, рівень яких перевищує гранично допустимі концентрації. Формальдегіди, діоксид азоту, бензопирен – всі ці речовини нині в атмосфері міста. Через погане повітря кількість онкохворих в обласному центрі постійно зростає.
Забруднення атмосферного повітря, в принципі, впливає на, може спричинити всі захворювання. І, в свою чергу, це може впливати на смертність. В навколишньому середовищі надзвичайно багато токсичних речовин, можливо, і канцерогенних речовин. А вони якраз і спричиняють цілий ряд захворювань пухлинного, пухлинних захворювань, онкозахворювань.
На жаль, попри застереження фахівців, міська влада нічого не зробила для виправлення ситуації. А фахівці кажуть, вихід із неї є. Перш за все, зелені насадження, ремонти доріг, контроль за побутовими відходами.
Треба починати з себе. Тобто треба не смітити на е, вулиці, е, потрібно збирати папір, здавати її в утилізацію, тобто на повторне використання. Звичайно, що треба чим менше використовувати води, е, чим менше використовувати різні інші синтетичні матеріали, використовувати природні, натуральні. Не беріть Е, Візьміть краще паперовий у магазині е, пакет, ніж або візьміть е, сумку, яка, м- яка може використовуватись кілька разів, ніж пластиковий пакет.
Багато хто з ужгородців каже, що готові докласти зусилля, аби виправити ситуацію, адже від цього залежить життя їх нащадків.
В першу чергу не смітимо ніде. Стараємося, щоб за нами було чисто, до нас було чисто. Оце саме основне.
Дерева насадили, щоб було чисто, фляшки, то все не треба кидати. Щоб був порядок, щоб люди самі не викидували всякий мусор, фляшки, то все розкидують навіть в лісі кругом.
Проблема збереження чистоти навколишнього середовища, на жаль, залишається однією з першочергових. Неусвідомлення людиною законів природи призводить до погіршення екологічного стану на землі. З роками довкілля забруднюється шкідливими речовинами. Необхідно постійно працювати для збереження екології, адже хороша екологія – запорука міцного здоров'я.